Жорстка запара, я викликав поліцію п'ять ранку. Ну що за прикол, які п'ять ранку? Буду считати гроші і все буде хорошо. Та от скажіть чесно, навіщо цей гемор із власним виробництвом? Купа людей, оренда, станки, податки, відповідальність, коли можна просто замовити все на аутсорсі, сидіти собі в офісі, попивати кавусю і дивитися фотки готових робіт. Казочка, правда, та ні, то все фігня. Надо своє виробництво.
Богдан, скажіть, аутсорс дешево і сердито, чи як це взагалі впливає на оптимальність рішення для компанії, для виробництва, для прибутку і так далі?
Та не завжди. От ти сидиш, рахуєш гроші, думаєш, давай я оформлю це через аутсорс. Ну, от є маленький заказик, я його перекину на підрядника, хай він його зробить, я закладу свою маржу і буду считати гроші, і все буде хорошо. Та ні, ніфіга. Люди, коли ти скидаєш ним на аутсорс, вони думають, а, ну, в мене це маленький заказик, мені не інтересно, я краще зроблю там кухню, заработаю там більше грошей, а цей заказик зроблю чуть пізніше. І в тебе немає ніякого контролю, ти не можеш ніяк а, повпливати на цю ситуацію, ти розраховуєш на підрядника, а немає ніякого вихлопу з цього, то що ти розраховуєш на нього.
А по грошам вигідніше брати аутсорс чи своє виробництво?
Ну, по грошах вигідніше робити своє виробництво, тому що ти вкладаєшся, ти отримуєш більше прибутку, ну ти отримуєш чуть більше і геморроя, можна сказати. Но цей геморой нівелірується тим, що ти можеш контролювати це на кожному етапі виробництва.
Щодо е, факапів в цьому питанні, тобто чи може робота на аутсорс е, приносити більше ризиків компанії? Припустимо, вас підрядник підставив, і вам треба якось перед клієнтом е, це питання вирішити, тобто зірваний дедлайн здачі проекту або якісь помилки в виробництві. Тобто це несе збитки компанії, якщо от відбувається така ситуація?
Безпосередньо це несе збитки, це несе репутаційні ризики. Ти підписуєш, ну, там, договір з людиною від свого імені, ти е, несеш відповідальність за залученого підрядника і, ну, за всі косяки, які натворив підрядник, ти несеш відповідальність перед своїм клієнтом, а за які там косяки несе відповідальність перед тобою твій підрядник чи не несе, це вже твої особисті проблеми. Якщо ти зриваєш якісь там терміни поставки і в тебе там в контракті, в договорі прописані якісь штрафні санкції, ти будеш безпосередньо відповідати і оплачувати зі свого карману. І тут питання, стоїть ли от віддавати це на аутсорс, чи краще зробити самому. Ну, от, наприклад, у нас жорстка запара, ми передаємо на шафу вроді нічого складного, ну, простеньку шафу на іншого мебляра.
Він виробляє ту шафу, ставить, клієнт приходить, каже: ой, капець, а воно не то. А чому не то? Тому що розсувні двері, а двері в'їжджають в сторону, а шухлядки не висовуються. Ну, там є свої нюанси, ну, то есть там треба центральну секцію робити чуть вужче. І я кажу, меблярю перероблюй, а він, та я часу не маю. І все рівно я стаю, перероблюю повністю шафу. І, ну, то есть я несу і репутаційні збитки, і фінансові збитки, тому що шафу прийшлось перероблювати повністю з нуля.
А який був саме такий кейс, е, скільки ви витратили ось на аутсорсі, може, з невдалої якоїсь...
Самий збитковий випадок.
Та, та, та.
Чи є у вас такий?
Та ні, самих збиткових, можна сказати, немає. Ну, є неякісно виконана робота, яку приходилось перероблювати після аутсорсників. Ну, на даному етапі я вважаю, що аутсорс – це не наш формат, і з можливостями ті, що є у нас, ми робимо все самі і максимально контролюємо кожен процес і не залучаємо, ну, максимально не залучаємо аутсорсників. Метал ми виробляємо, фарбуємо ми повністю самі. Ну, можливо, порізка, поклейка, ми залучаємо підрядників, ну і то просто виступаємо як замовники. Але контролюємо процес в плані того, що кожну деталь збиральники перевіряють на якість, і якщо щось не так, ми передаємо на рекламацію.
А що саме повпливало на те, що ви вирішили відкрити своє виробництво? І плюс, які плюшки ви маєте наразі з, зі своїм виробництвом?
Дивіться, можна об'єднати відповідь, які плюшки і що повпливало. Коли у нас були підрядники, був аутсорс, ми не могли контролювати якість продукції. На даному етапі ми контролюємо максимально якість продукції на всіх етапах виробництва. Тобто ми вплив, можемо повпливати. Я можу прийти і сказати: Дімончик, відставляємо ті деталі, мені треба терміново пофарбувати ці, чи перефарбувати, чи щось переробити. Так же само по металу я можу прийти і сказати: Денис, давай будемо робити цю опору. Надо на завтра терміново пофарбовано. Він може відставити замовлення, яке він виробляє на дану хвилину, і просто там зварювати якусь там термінову опору. О, була така ситуація крінжова з нашими аутсорсниками. Ми якось продали дерев'яну кухню, і ну, так як ми не вміли працювати з деревом, ми підписалися на компанію, яка займалася сугубо дерев'яними меблями.
І ну, вони спеціалізувалися на цьому. Помімо того, що кухню цю робили півтора року, і ми відповідали перед клієнтом, клієнт просто божина, терпів, чекав, ну, взагалі нарікання на клієнта нема. А саме прикол в тому, що а, рік вони не могли поміряти, а, тому що, ну, типа, ремонт і що вони там, що то там. Ну, коротше, були свої відговорки. І тоді, коли вже ремонт завершився, вони поміряли. Спочатку завезли, поставили корпуса без фасадів, без нічого. А коли почали розмовляти, коли будуть фасади, вони сказали, так ми ще нічого не робили. І що з клієнт от це сидить, дивиться на ті дрова, ДСПшні коробочки, а спрашує, коли будуть фасади. Ну, почали розбиратися, почали спілкуватися з керівництвом. І я не знаю, яким чином, але вони почали ті фасади якось виробляти експрес-методом. Ми приїхали до них ввечері, кажуть, фасади будуть там вранці готові. Приїжджайте в п'ять ранку. п'ять ранку. Ну, що за прикол, які п'ять ранку? Ми приїхали до них в п'ять ранку, <laughs> виходить п'яний маляр. Я кажу, а де начальник виробництва? Каже, він десь пішов туди. Я вокруг цеха хожу, шукаю, я приходжу, маляр, він далі. Ми почали бігати за цими малярами. І я, блін, після того випадку, це просто щось було з чимось, я викликав поліцію, приїхала поліція, склала на них якісь там протоколи про шахрайство. На наступного дня всі фасади поставили, все було, коротше, чотенько, клієнт задоволений, заказ ми закрили, но эти побігушки в п'ять ранку вокруг цеха з п'яним маляром, це ніколи не забуду. Це от сама трешова історія, яка була у нас з аутсорсниками. Більше я не замовляю після того випадку нічого там, ні кухні не перезамовляю, все робимо тільки самі.
Угу. Ну, власне, особисте виробництво — це більший контроль, але й більша відповідальність. Ну і більше гемора, так скажемо. Тобто, от те, що дає оці можливості контролю, нівелює той гемор, який воно підрозумовує.
Да, коли є повний контроль на кожному участку роботи, нівелює весь гемор свого виробництва, і ну, ти тільки отримуєш задоволення від того, що ти реалізуєш якісь неймовірні проекти, неймовірної складності елементи. Да, можливо, ну, воно в контексті звучить як геморойніше, але своє виробництво – це класно.
А які плюси для клієнтів, що у вас є власне виробництво?
Плюси для клієнтів: ми можемо запросити будь-якого клієнта, показати, як виробляється його замовлення. Він може приїхати на виробництво, подивитися всі участки роботи, познайомитися з людьми, які виробляють його меблі. І Ласкаво просимо.
І ще, напевно, швидше ж, я так розумію, буде замовлення вироблятися, якщо своє виробництво є.
Так, ми можемо повпливати на терміни виробництва. Так же само, як я і казав, я можу прийти і сказати, якщо у нас там, я бачу, що замовлення йде якось на прострочку, то я можу там якісь інші замовлення відсторонити і займатися сугубо цим замовленням. У нас зараз є постійний клієнт, в неї є дедлайни, в неї потрібно там за два тижні облаштувати повністю офісне приміщення, і все виробництво працює сугубо на цей проєкт. Якщо ви плануєте виробляти два, три, чотири, там, п'ять кухонь на рік, то мені здається, що потрібно знайти порядного підрядника, який може вам допомагати з цим, і вам власного виробництва не потрібно. Ви можете замовляти у підрядників і молитися, щоб вони вам видавали ту якість, яку ви бажаєте. А якщо у вас там, так як у нас там тридцять-сорок замовлень виїжджає в місяць, то вам необхідно мати своє виробництво, щоб ви могли контролювати. Контроль – це вище всього. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок власного виробництва. Підписуйтесь на нас в Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, ставте лайки. Всім добра!